І нам її підкинули щіночком маленькою. І я її так і залишила в себе.
Це сталося три роки тому в Херсоні, пригадує власниця трирічної Вести пані Ліна. Каже, разом вони зустріли повномасштабне вторгнення, разом жили в окупації і разом виїжджали до Черкас. Тут вони сім місяців.
Це як маленька дитина, ну як ти її кинеш? Ми вже виїжджали зі свого міста, коли вже нас звільнили від окупації. То було вже найбільш простіше. А в період окупації ми навіть не рипалися, бо було дуже страшно.
Жінка отримала три кілограми корму. Каже, зекономила тисячу гривень із сімейного бюджету.
На даний час це дуже витратно. Окрім корму, ще, ще ж потрібні і ліки, і пігулки, і обробка, тому це дуже дорого. Але ж ти її не викинеш, бо це родина. Так як в мене собака їсть не лише корм, а ще й їжу я їй готую, то мені вистачає майже на півтора місяці.
Ірина Сухих – власниця семи кішок. Говорить, п'ять вивезла під час евакуації із Слов'янська. Двох прихистила у Черкасах. Найбільш товариські, каже, з нею в черзі.
Это Фунтик. Вот тут вот Сеня. Там э, Маруся и Левонтий. Сень. Мне как бы экономия, помощь, скажем так. Корм – это корм, а еще бывает, они болеют, то есть обработки вот эти все, поэтому, ну, уход нужен.
Додому повезе двадцять кілограмів корму, бо на нього чекає дві собаки, розповідає, пакуючи їжу на візок, переселенка із Херсонщини пані Любов. Каже, на їхньому харчуванні доводиться економити.
Покупала пшеничную крупу, варила. Мясо им не купишь, то немножко не захляли. Это мы месяца четыре назад раз получили, это второй раз.
Зі слів фахівчині Черкаської організації Товариства Червоного Хреста Альони Луценко, корм безоплатний. Його видають лише внутрішньо переміщеним особам раз на місяць.
Для котів стерилізований є і звичайний. Для собак три кілограми, п'ять і десять. І на родину видаємо ми тільки для В П О, не більше трьох. І по реєстрації. У нас є списки, це сто п'ятдесят В П О сімей котів і сто собак.
Будь ласка. Підготовлюємося, видаємо бумажечки, де написано, скільки кому підходять люди, записуються, ми видаємо, потім із складу видаємо корм. Треба допомагати тваринам і котикам, і собачкам. Вони теж хочуть їсти, теж потребують заботи.
Корм видають щомісяця. Анонси дат публікують на сторінках Черкаського товариства Червоного Хреста у соцмережах, зазначив Олексій Мороз. Там можна знайти і форму для реєстрації. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.